Ім'я синові придумав його батько. І от коли народився хлопчик, чоловік прийшов до мене в роддом і сказав: буде Мирослав, я придумав, буде Мирослав, тобі подобається? Я кажу, да. І все, і так наперед ніхто нічого не думав. Так получився Мирослав. І ви знаєте, він відповідав своєму імені. Да? Мирослав – це той, що любить мир. О, і він завжди був з малих років, напевно, такий якийсь він був миролюбна дитина. Він любив, ніколи він не сварився, не, не бився, допомагав. Ми ж так як жили в селі, він був всі, завжди допомагав по господарству. У нас був маленький трактор, мотоблок, він допомагав і сіно збирати, і корови пасти, і що б я не сказала, не було такого, що він сказав, я не хочу, я не буду. Завжди, завжди підтримка і допомога від нього завжди була. Мріяв про мотоцикли. Вже в більш старшому віці мрія була мотоцикли, він закінчив коледж, поїхав в Польщу працювати для того, щоб заробити собі гроші на мотоцикл. Після повернення з Польщі через пару днів вже новенький байк стояв в нього на подвір'ї. Мрія здійснилася. І я була противником такої техніки, тому що це небезпечно, але він сказав: мама, ти не розумієш, це такий адреналін, що тобі не зрозуміти. І був в нього такий вислів, що люди – це ті ж самі мотоцикли, тільки кожен по-різному затонований. Дуже мріяв піти в армію. Для нього це була мрія з дитинства. Мама, я дуже хочу служити, мама, я хочу бути військовим. Це було поклик серця, напевно. Він спокійний був, урівноважений, він завжди продумував свої кроки. Не роб... Він нічого не робив згоряча чи спонтанно. Але такий був, якщо він так сказав, значить так. От у вісімнадцятому році він пішов в строкову службу, потім пішов на К М Б і пішов в Азов. І коли він вже проходив К М Б, він сказав: мама, я підписав контракт, я йду в Азов. І я сказала: Мирослав, ну нащо, відслужиш службу, додому прийдеш. Він каже: мама, я тебе не питався, я просто поставив тебе до відома. Я цього хотів і я цього добився. Це була моя мрія, і, і тепер вона стала реальністю. Останній зв'язок з сином в мене був четвертого березня. Він прислав мені голосове повідомлення. Тривожно було, тому що я розуміла, де він знаходиться, і послала просто на його сторінку просто смайлик. І я через кожних півгодини-годину дивилась на його сторінку, прочитав чи не прочитав, бачив, не бачив, і чи з ним все добре. З четвертого під вечір він присилає мені одне слово – живий. Я плакала від радості, Потім він прислав, я запиталася, де Богдан, і Богдан – це мій молодший син, який на той час вже також служив. О, і де Вероніка, це дівчина Мирослава. Вона також на той час була в Маріуполі. Він відповів мені голосовим повідомленням, що з Богданом все добре, з Веронікою також.
Все нормально, зараз Вероніці заніс, завіз води, попи, ну, типа води поїсти і павербанк зарядив, щоб в неї хоч щось було. Богдан в Одесі десь там тусується, не знаю, на складі, поки нічого не робить. Е, за батька не знаю, що він там.
І потім я йому ще писала повідомлення, але більше він їх не прочитав. Напевно, б сказала, що я його дуже люблю і горжуся ним. Горжуся, що він був саме такий і що він є моїм сином. Між собою хлопці його ще називали термінатором через те, що він був безстрашний, він йшов на пролом. Він казав, я зі сталі, мене не візьме ні куля, нічого. От такий він був.